Понад дванадцять годин без світла. Київ та низку областей перевели на екстрені відключення електроенергії. Україна досі оговтується від масованої атаки ворога двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка наразі ситуація у енергосистемі України, скільки триватимуть жорсткі обмеження електроенергії та чи будуть довготривалі відключення світла восени та взимку, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Екстрені відключення електроенергії ввели в Києві та низці областей двадцять восьмого серпня, повідомили у ДТЕК та Обленерго. Все через складну ситуацію в енергетичній системі України. Ба більше, наголошується, що при екстрених відключеннях світла графіки не діють.
Київ, Київська, Одеська та Донецька області. Введені екстрені відключення світла. Відповідне розпорядження дає Укренерго через складну ситуацію в енергосистемі. Звертаємо увагу, що під час екстрених відключень графіки не діють. Енергетики всієї країни працюють двадцять чотири на сім, щоб повернути світло в оселі українців. За командою Укренерго в Дніпропетровській області також задіяні екстрені відключення.
Раніше в Укренерго анонсували, що протягом всієї доби двадцять восьмого серпня в усіх регіонах діятимуть дві черги відключень. Однак, як бачимо, ситуація швидко змінюється і енергетики вимушені коригувати графіки подачі електроенергії. В компанії попросили ощадливо споживати електроенергію, коли світло з'являється за графіком, не вмикати кілька потужних приладів одночасно. Нагадаю, що споживачі кожної області, які не входять до переліку об'єктів критичної інфраструктури, поділені на шість черг. Черга – це група побутових споживачів та бізнесу, які споживають певну кількість мегаватт. Споживання в областях відрізняється за обсягами, оскільки залежить від рівня споживання критичної інфраструктури та кількості промислових підприємств, які імпортують понад вісімдесят відсотків обсягу свого споживання. Їх відключати не можна, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Скільки черг застосовувати у всіх регіонах одночасно, визначає диспетчерський центр «Укренерго» для компенсації дефіциту енергії в системі. Дефіцит – це нестача електроенергії в системі, коли рівень споживання значно перевищує обсяг виробленої українськими станціями електроенергії та імпортованої з Є С. Для того, щоб не відбулося масштабної аварійної ситуації, диспетчерський центр «Укренерго» має урівняти, збалансувати рівень споживання до рівня наявної енергії в системі. Знаючи обсяг дефіциту, «Укренерго» визначає кількість черг споживачів, які мають бути відключені обленерго в кожному регіоні одночасно. Тривалість черги, яку чергу групу споживачів відключати саме зараз, коли переключати на іншу чергу, визначають обленерго у кожному регіоні. Умовно, коли обленерго застосовують одну чергу графіків відключень, це чотири години обмежень на добу, дві черги – вісім годин обмежень, три черги – дванадцять годин обмежень, чотири черги – понад дванадцять годин обмежень, п'ять та шість черг – це екстрені відключення. У цих випадках графіки не працюють. Ба більше, інколи для графіку чотирьох черг відключень може бути ситуація, що у світло-сірих зонах також не буде світла. Тоді у споживачів може не бути світла понад дванадцять годин.
Як протягом доби розподілити це навантаження, якою буде тривалість черги, ця відповідальність лежить на обленерго. Саме вони формують відповідні графіки для кожного регіону. Укренерго визначає лише кількість черг, яку одночасно мають відключити всі обленерго в країні. Інформацію про те, який графік погодинних відключень, можна подивитися на офіційних сайтах обленерго у вашій області та місті Києві, на їхніх сторінках у соцмережах. Примітно, що під час наймасштабнішої атаки на українську енергосистему двадцять шостого серпня Росія вперше застосувала ракети для ударів по електропідстанціях. Про це під час форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність» повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду також відзначив ефективність вже збудованих на об'єктах передачі електроенергії захисних споруд першого і другого рівня.
Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії. Більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами, що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
В свою чергу керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко зазначив, що тактика ворога, яку він готував з літа, нарощувати удари по енергетиці України восени і до зими та інформаційно хитати суспільство. Однак підкреслив, що Україна має свою стратегію дій, лише частина з якої вже дещо здивувала Росію. Експерт із питань Ж К Г Олег Попенко в коментарі T S N ua також звернув увагу, що двадцять шостого серпня росіяни били ракетами та дронами винятково по енергосистемі та намагалися вразити Київську ГЕС. На думку експерта, наслідки атаки будуть відчутні.
Наслідки видаються дуже складними і, найімовірніше, це стане причиною для певних відключень електроенергії. Йдеться про певні години відключень, які на нас чекають попереду.
Попенко вказав, що пошкодження Київської ГЕС може зменшувати можливості для маневрування в енергомережі під час пікових навантажень, і це може призвести до погодинних відключень світла у довгостроковій перспективі.
Це може привести до того, що вже у вересні мешканці Києва сидітимуть без світла, і відключення будуть тривати до початку опалювального сезону. Все залежить від серйозності завданих руйнувань.
Саме через масований удар росіян двадцять шостого серпня по українській енергетиці почали знову застосовувати жорсткі графіки відключення світла. Наскільки складна ситуація та як довго триватимуть відключення, розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в ефірі «Інтера» в рамках телемарафону «Єдині новини».
Так, доброго ранку. Дійсно, вчорашня атака, одна з наймасованіших атак саме на енергосистему була. сто двадцять сім ракет, сто дев'ять дронів було випущено ворогом. Багато з них дійсно завдали значних руйнувань енергетичній системі, значних пошкоджень. Енергетики працюють там, де це дозволяє безпекова ситуація, на всіх об'єктах. І дійсно вчора оператори системи передачі для того, щоб вберегти цілісність системи, довелося запроваджувати графіки екстрених відключень, аварійних відключень. Сьогодні графіки планових відключень будуть діяти, поки нам не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Зараз тільки відбувається оцінка пошкоджень на всіх об'єктах, і там, де це можливо, енергетики вже приступили до аварійно-відновлювальних робіт для того, щоб якомога швидше повернути нормальну роботу енергосистеми і, сподіваємося, відмовитися або послабити графіки відключень. Однак зараз ми всі повинні розуміти, що енергетика знову під атаками ворога. Ситуація складна, але контрольована, і ми намагаємося робити все для того, щоб якомога швидше привести до ладу обладнання, привести до ладу об'єкти і стабілізувати роботу енергетичної системи.
Напередодні масованого обстрілу України член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк давав оптимістичні прогнози щодо забезпечення світлом українців.
Якщо не буде нових ракетних атак на енергетичну інфраструктуру, наші енергетики зможуть до зими відновити достатній обсяг генерації. Це дозволить при помірних морозах, наприклад, мінус два – мінус три градуси, уникнути тривалих відключень, можливо, з обмеженнями на кілька годин на добу. Якщо ж температура впаде до мінус десяти – мінус п'ятнадцяти градусів, відключення можуть бути тривалішими.
Однак все змінила атака на енергосистему України двадцять шостого серпня. Поки що складно прогнозувати, чи вплинула вона на можливість безперебійного електропостачання у вересні-жовтні. Але плани щодо підготовки системи до зими будуть відкориговані. Про це повідомив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко.
Поки що важко сказати, наскільки ця атака вплине на плани з відновлення енергосистеми і на можливість без обмежень постачати електрику нашим споживачам у вересні-жовтні. Але думаю, що до кінця дня ми розумітимемо ситуацію і оперативно буде відкориговано зусилля з енергозабезпечення.
Він також повідомив, що за відсутності російських атак до кінця жовтня не планувалися великі обмеження або ж загалом відключення світла.
Адже в цей період очікувалось мінімальне навантаження на енергосистему.
Цілком очевидно, що за результатами атаки необхідно буде проаналізувати стан енергосистеми, зміни, які безумовно будуть носити знак мінус, і відповідно скоригувати плани з підготовки до зими.
В свою чергу, експерт Інституту енергетичної стратегії Юрій Корольчук заявив, що зима в Україні буде проблематичною. Можуть бути кризові ситуації, які призводитимуть до багатоденних відключень електроенергії. Про це він заявив в етері двадцять четвертого каналу.
Ймовірніше, що буде криза, і вона визначатиметься в першу чергу погодними умовами. Минула зима ввела нас в оману, коли не було відключень, і Укренерго також виходило та показувало свої м'язи, кажучи, що енергетики все відремонтували.
Корольчук закликав українців бути готовими до того, що електроенергії не буде в кращому випадку дванадцять годин за добу, і це будуть періоди активного життя громадян – ранковий, денний, вечірній. Вночі електроенергії буде більше.
Звичайно, що людей закликають свої активні дії перенести на нічний час, але це неможливо. Ситуація буде складною. Я сумніваюся, що зима буде теплою. Це дуже рідко буває, щоб два сезони були такими теплими. Тож не думаю, що і третя зима буде такою.
А на скільки годин вимикають світло у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.